Уявіть собі місце, де жінок називали святими, але тримали за ґратами. Де молитва була не порятунком, а вироком. Де білі хустки ховали не чистоту, а покору. Ірландія 19 століття. Країна, що молилась на своїх тюремників. Тут не лилася кров, лише вода і сльози. А кожне випране простирадло ставало доказом провини. Це історія про те, як святість перетворилася на систему покарання. І як ті, кого змусили мовчати, через 100 років заговорили з-під землі. Те, що ви зараз почуєте, не легенда. Це документи, факти і імена, стерті з історії. Підтримайте це відео лайком і підпискою. Такі історії не потрапляють у шкільні підручники, але саме вони пояснюють, чому зло завжди повертається у нових формах. Приємного перегляду!
Вони називали це другим шансом. Але коли двері зачинялися, другий шанс ставав вироком. Ірландія. Середина 19 століття. Дощ не припиняється тижнями. Вітер жене по вулицях Дубліна газетні аркуші з оголошеннями. Притулок Святої Марії. Дім для дівчат, що шукають спокути. Для церкви – це благодійність, для жінок – вирок без суду. Після Великого голоду тисячі сиріт залишаються на вулицях. Церква пропонує рятівне місце – монастир, де можна працювати й молитися. Влада підтримує. Дешевше сховати гріх, ніж лікувати його. Так народжується система, яку згодом назвуть Магдаленськими пральнями. У цих стінах панує бездоганна чистота, зовнішня. Кам'яні коридори блищать від води й сліз. Пральні працюють без упину. Білизна для лікарень, готелів, заможних родин. Святість вимірюється кількістю випраних простирадл. Кожен рух – молитва, кожен шрам – доказ покори. Священники говорять про спасіння, а уряд мовчки постачає нових грішниць – неповнолітних, сиріт, дівчат, що народили поза шлюбом, або просто занадто гарних. Вони стають служницями Бога, хоча їхнє тіло належить небу лише в офіційних звітах. Ніхто не питає, скільки з них хочуть залишитись, ніхто не рахує, скільки не повертаються. Тут не звучать крики, лише шелест мокрої тканини, важке дихання і тиша, густіша за повітря. Ірландія будує свій образ святості на праці тих, кого вважає зганьбленними. Монастирі стають тюрмами, а покора – валютою спасіння. За білими мурами живуть тіні, що давно перестали мріяти про свободу.
А за межами мурів – країна, яка навчилася не чути їхніх голосів.
Її звали Анна. Вона не пам'ятала свого прізвища, лише прізвисько, яке давали сиротам у притулку – Анна з мосту. Її знайшли під дощем біля річки, коли їй було 10. До 16 вона встигла пізнати голод, коротку ласку і те, що люди називають гріхом. Одного дня вона зникла з вулиць. Сусіди казали, що її забрали сестри. Для дівчини без родини це звучало майже як спасіння. Їй сказали: «Ти потрапляєш у святе місце, де Господь очищає душу». Вона кивнула, бо хіба можна відмовитись від Бога, коли не маєш дому? Карета зупинилась перед високими воротами. Над аркою кам'яна Марія з опущеними очима. За воротами світ без чоловіків, без сміху, без майбутнього. Їй видали сірий одяг, коротко підстригли волосся і наказали мовчати. Того ж вечора вона дізналася головне правило: мовчання – це покора, покора – це шлях до спасіння. Ранок починався зі сповіді, потім пральня, години, що не мали кінця, гаряча вода, пара, руки обпалені до кісток, кожен рух покарання і водночас молитва. Сестри казали, що праця очищає душу, але Анна відчувала, що вона змиває лише її ім'я. Інколи новенькі питали, коли їх відпустять. Старші лише дивилися в землю. Деякі тут були вже 20 років. У документах писали, що вони залишаються добровільно. Добровільно, бо не знали, куди повертатись. Анна спала в камері без дзеркал. Вони були заборонені, щоб жінки не спокушались власним обличчям. Вночі вона торкалася своєї щоки і намагалася згадати, якою була колись. Її обличчя розчинялось в темряві, як і всі інші. Коли на дворі дзвонили недільні дзвони, дівчата не йшли до церкви, вони вже жили в ній. І жодна молитва не могла врятувати їх від того Бога, який мовчав разом з настоятелькою.
День у пральні починався до світанку. Коли над дахами ще стояв туман, дівчата вже стояли в шерензі біля дверей. Сестра-наглядачка йшла повз них із ключами, як вартова у в'язниці, перевіряючи, чи всі на місці. Відсутність когось означала втечу. А втеча – гріх, який карався не покаянням, а холодною водою й тижнем мовчання на колінах. Прання тривало 12 годин. Гаряча пара застеляла очі, руки вкривалися пухирями, і запах мила в'їдався в шкіру так, що здавався частиною плоті.
Коли вода змінювала колір від бруду, сестер це тішило. Бачите, як душа очищається, коли працює? Вони вірили в це або робили вигляд, що вірять. У цих стінах віра була обов'язком, як і покута. Між пральнею і спальнею довгий коридор, де стояв великий хрест. Перед ним кожна мала вклонитись. Декому наказували стояти там годинами, поки ноги не підкошувались. За найменшу провину, неслухняне слово, недолите відро, погляд убік призначали мовчазні дні. У цей час не можна було ні говорити, ні дивитись в очі іншим, тільки працювати. Мовчання перетворювало дівчат на тіні, які ковзали між стінами без імен і голосів. Іноді до монастиря приходили замовлення від лікарень чи судів, цілі вози білизни. Дівчата працювали до виснаження, а коли хтось падав, його просто виносили. Ніхто не питав, чи живий. Вечорами вони ставали на молитву, де кожна мала дякувати за шанс бути тут. Дякувати за біль, за тишу, за те, що світ забув про них. Анна навчилася рахувати час не днями, а циклами прання. 10 партій – одне свято. 20 – зима. Роки не мали сенсу. Її тіло поступово звикало до болю, і лише іноді в темряві перед сном вона відчувала, як щось у ній шепоче: це не покута, це знищення. Але навіть цей шепіт доводилось глушити молитвою. Бо в магдаленських пральнях гріхом було не лише спокусити, гріхом було пам'ятати, ким ти була до того, як тебе очистили.
Минув рік, може два, ніхто не рахував. У магдаленських пральнях час втрачав форму, як мокрий папір. Дні змішувалися в єдину білу пляму, де молитви звучали однаково і вода мала присмак покори. Анна вже не питала, коли її відпустять. Вона просто робила те, що наказано. Руки перетворилися на рани, шкіра потріскалась, пальці втратили чуття, а запах лугу більше не зникав навіть після сну. Коли вона торкалася обличчя, не впізнавала себе, як чужа шкіра на чужому тілі. Волосся давно обрізане, постава зламана. У дзеркалах вона бачила б лише привид, тому дзеркал тут і не було. Сестри нагадували, що гординя – найтяжчий гріх, тому за будь-який натяк на людяність карали. Усмішка, сльоза, навіть вдячність – усе могло стати приводом для покути. Найстрашнішим було примирення, коли порушницю змушували стояти перед усіма, тримаючи камінь у руках і повторювати: «Я недостойна світла, моє тіло ганьба, моя воля спокуса». Так навчали любові до Бога через відразу до себе. З часом голос в голові Анни почав звучати чужим. Він говорив її словами, але належав комусь іншому. Вона втрачала пам'ять про власні сни, не могла згадати обличчя матері, якщо та колись була. Тиша монастиря проникала в думки, і навіть у снах стояла пара, гаряча і безжальна, як нове полум'я.
Іноді до монастиря привозили новеньких, наляканих, заплаканих, ще живих. Вони питали, скільки треба тут бути. Старші мовчали. Тиша була їхньою єдиною відповіддю. Через кілька тижнів нові теж переставали питати. Всі ставали однаковими, без минулого, без голосу, без «я». Так магдаленські пральні досягали свого справжнього чуда. Вони не очищали душу, вони витравлювали її. І, коли наставала ніч, Анна розуміла: у цих стінах святість пахне потом, а спасіння виглядає як втома, що не минає навіть після смерті.
Того ранку Анна помітила, що в ряді бракує однієї. Молода жінка на ім'я Розін, яка завжди тихо співала під ніс під час прання, не прийшла на молитву. Ніхто не питав чому. Запитання вважали проявом сумніву, а сумнів – гріхом. Проте тиша того дня була інакша, не свята, а натягнута як струна перед розривом. Після обіду сестри наказали всім залишатися у пральні. Двері до двору зачинялися зсередини. Але крізь віконні щілини було видно, як двоє чоловіків у чорному несуть щось загорнуте в біле полотно. Білизна для поховання була тією ж, яку дівчата шили для клієнтів. Вони всі знали, що під тканиною Розін. Її несли повз каплицю, де завжди стояв запах ладану, і далі до маленького саду, куди нікому не дозволялося виходити. Там земля завжди здавалася свіжою, ніби її часто ворушили. Сестри казали, що це цвинтар спокути. Але жодного хреста, жодного імені, лише рядки безіменних горбиків, на яких весною проростали квіти. Тієї ночі Анна довго не могла заснути. У голові звучав голос Розін, тихий, лагідний, з тією самою мелодією, яку вона співала під час роботи. Вранці її місце за пральним чаном уже зайняла інша дівчина. Все продовжувалося, ніби нічого не сталося. Настоятелька казала: ті, хто помирає тут, очищені, вони йдуть до Бога першими. Але в очах Анни ця смерть виглядала не як спасіння, а як втеча. І вперше за довгі місяці вона відчула не страх, а заздрість. Коли через кілька днів дощ розмив землю у дворі, з-під тонкого шару глини виглянуло біле полотно. Сестри швидко засипали його назад, наче ховали не тіло, а доказ. З того часу Анна зрозуміла: у цьому місці навіть смерть муситься лишатися слухняною.
Минуло ще кілька зим. Дощі в Дубліні не припинялися, і навіть у монастирських стінах здавалося, що небо плаче без упину.
Анна навчилася не дивитися у вікна, там світ, який більше не належав їй. Але одного вечора, коли вона поверталася з пральні, помітила щось дивне на стіні під сходами, тонку лінію, вирізану уламком скла. Спочатку вона подумала, що це тріщина. Та коли придивилася ближче, побачила слова. Вони були вирізані нерівно, поспіхом, але чітко. «Ми були живі». Ніхто ніколи не говорив подібного вголос. Це було небезпечніше, ніж втеча. Анна стояла довго, боячись, що хтось побачить, як вона читає. Уночі вона не могла заснути. Ці три слова пульсували в голові, як серце, що досі б'ється десь під землею. Наступного дня написи зникли. Стіна була зашліфована, поверх неї нанесли білу фарбу. Але Анна знала, хтось із дівчат не зламався остаточно. У цій безмовності, де навіть молитви звучали як наказ, з'явився шепіт, який не можна було заглушити. Вона почала помічати інше: подряпини на підвіконнях, літери на звороті дерев'яних дощок, заховані під шарами пилу, імена, дати, уривки молитов, перетворені на крики. Кетрін, 1923. Еліс, не забувай, мама, я жива. Кожен напис був доказом існування, свідченням, що під цим покривалом святості ще ворушиться людське. Інколи Анна уявляла, що колись ці стіни розберуть і хтось знайде ці слова. Може, тоді світ дізнається, що тиша теж може бути формою спротиву. Вона не мала сили тікати, але почала шепотіти ці імена під час роботи. Сестри думали, що то молитва, і, можливо, це справді була молитва, не до Бога, а до тих, хто колись знайде ці голоси, заховані у вапні і камені. Так почався бунт, якого ніхто не бачив, невидимий, без зброї, без крику, лише подих між двома ударами дзвону.
Минуло понад півстоліття після того, як останні двері магдаленських пралень зачинилися. Стіни розсипалися, вікна забили дошками, і держава поспішила забути. Та земля пам'ятала. У лютому 1993 року на подвір'ї колишнього монастиря в Дубліні робітники натрапили на бетонну плиту. Під нею масове поховання. 155 тіл жінок, похованих без імен, без родичів, без дозволів. Лише номери, вписані в бухгалтерські книги ордену. Серед них дівчата від 12 років, старі з понівеченими кістками, матері, яких називали грішницями. Коли журналісти почали розслідування, церква мовчала. Коли держава вимагала пояснень, монастирі посилалися на внутрішню дисципліну. А потім з'явилися документи, тисячі сторінок із підписами чиновників, контрактами на прання білизни для державних установ, рапорти про продуктивність. Усе це офіційно зареєстрована праця без оплати, що тривала десятиліттями. Свідчення тих, хто вижив, розкрили ще глибшу рану. Вони говорили тихо, наче боялися, що їх знову почують стіни. Розповідали про побиття, про вагітних, яких забирали вночі, про дітей, що зникали з колисок. Одну з них звали Маргарет. Вона згадувала подругу, яка залишала на стіні слова «Ми були живі».
Слідчі комісії тривали роками. Кожен звіт звучав як вирок не окремим людям, а цілій системі, що називала насилля милосердям. Церква офіційно вибачилась лише у 21 столітті. Але навіть тоді вибачення звучало як формальність, не як спокута. Коли камери вперше показали той двір, здавалося, що сама земля дихає крізь тріщини. Люди стояли мовчки, бо слова вже нічого не могли виправити. Тиша була тією самою, що колись панувала в пральнях, тільки тепер вона належала мертвим. Під кожним іменем, що відновили, історія, яку намагалися стерти. І кожна з них починається однаково. Вона потрапила сюди, бо хтось вирішив, що Бог її не прийме.
Коли екскаватори зупинилися, залишилась лише тиша. Понад 200 тіл, загорнутих у прості савани, лежали в ряд, вперше не приховані. Журналісти знімали крупним планом імена, відновлені за архівами, обвугленими сторінками, підписами на старих звітах. Кожне ім'я звучало як повернення голосу з глибини землі. Мері О'Конор – 17 років. Елізабет Макграт – 34. Сара Фін – 21. Бріджит Дойл – невідомий вік. У деяких рядках лише «невпізнана». Але навіть ці слова стали частиною пам'яті, бо тепер хоча б хтось їх прочитав уголос. Ірландія довго вчилась говорити про це. Вулиці, що колись називалися на честь святих, тепер отримують імена жінок, яких церква змусила мовчати. Біля колишніх пралень стоять пам'ятні дошки. На них не дати, а імена, без титулів і прізвиськ. Лише короткі рядки. Вона працювала тут, вона ніколи не повернулася. Колишні вихованки тепер сиві. Вони приходять на ці місця з онуками, кладуть квіти, торкаються холодного каменю, мов шкіри минулого. Дехто плаче, дехто стоїть прямо, наче тримає вартову зміну замість тих, кого земля не встигла назвати. У школах про Магдаленські пральні вчать офіційно, як про частину історії. Але це не підручникова сторінка, а тінь, що не зникає. Бо справа не лише в Ірландії, такі стіни стояли і в інших країнах під іншими іменами з іншими богами. І скрізь вони служили одній меті – приховати те, що світ не хотів бачити. Колись Анна, якій не було 17, вірила, що Бог мовчить, бо не чує. Тепер, через століття, її тиша заговорила голосами тисячох людей. І якщо сьогодні над руїнами старих монастирів співають птахи, можливо, це і є спокута, коли тиша нарешті перестає бути в'язницею. Святість без милосердя виявилась лише іншим іменем для страху. Але страх має кінець, а імена – ні.
Напишіть у коментарях, що для вас означає спокута. Чи може прощення існувати без правди?
Я читаю кожен коментар. Ваша думка важлива. І якщо ця історія зачепила вас, поставте лайк і підпишіться. Наступне відео розповість про місце, де дівчат присвячували богам ще дітьми, і ніхто не повертався. Не пропустіть.